Які в мене є застосування, чим я користуюся зараз і чим я користувалася раніше більш бюджетно. Дорослі діти, такий плюс хороший. Вони питають: мама, що хочеш, і купляють мені такі, ну, більш-менш пристойні подарунки. Значить, в мене є ось такий масажер ультразвуковий. В мене бренд Artistry, це з Amway. Хто Amway знає, от в них є такі, вони є бюджетніші, ви можете їх пошукати в інтернеті, вони є від дуже-дуже доступних грошей, спробуйте собі. Значить, тут дві насадки є. Оця насадка – це для очистки від жирових, там всяких таких непотрібних речей. Значить, вона сюди насаджується і наноситься на личко якраз таки оцей гель, з якого я починала для очищення, да? Що я не стільки ним вмиваюся, я більше вмиваюся цією піночкою, але цей гель я інколи вмиваюся, але я його використовую, коли я використовую оцей апаратик, наношу на вологу шкіру, воно має бути слизьке, і отак от потрошку, потрошку, потрошку. Це не глибока чистка, але це непогане очищення. Значить, і воно так жу-жу-жу-жу-жу-жу, йде собі, вібрує, і от я чищу. А частіше всього я себе от полюбила на старості років, трошечки вчуся, і дітки мене підтримали, значить, є отака штука, вона включається, ще й розмовляє, бачите?
Artistry. Vitamin C.
Да, вона ще й розмовляє. Тут є три режими, я, звісно, беру самий великий, і тут є різні, так, вітамін С, от він поговорить з вами зараз.
Hydrate. Radiant. Hydrate. Vitamin C. Hydrate. Radiant. Lift. Wrinkle.
В ньому є 5 різних режимів, і от коли воно, я включу на собі, тому що він без контакту не буде, і він жужжить. Інший режим.
Lift.
Ну, тобто різні режими, але личко ваше має бути слизьким. Тоді ви повільненько по лініям личка робите собі масаж ультразвуковий. Відкриваєте Google, задаєте пошук напрямки масажу обличчя, там шиї, інших частин, і у вас, ну, дуже багато цього є. У вас буде обличчя і будуть стрілочки, де, по якому напрямку ви робите масаж. Чи руками, звичайно, не просто ж я намастила крем, я там, можливо, там по бровкам собі пройдуся, можливо, я тут пожмакаю собі під очима десь, от, крім масажора. Ви обов'язково, якщо наносите крем чи олійку, ви можете пройтися, і треба було би пройтися ручками. Ну, по-перше, зрозуміло, що отут у нас брилі у всіх жінок проблема, да? Ми проходимося тут, ага, така більш-менш суха шкіра не зволожена. Бачите, як не повинно такого бути. Для цього ви робите щось оце от жирненьке, олійки для цього робите. І ви так раз, і воно ковзає тихенько, і це потім ви тут. От в мене, наприклад, тут проблема, бо я живу ж в онлайні і працюю. І я бачу, що в мене отут от починає просідати. Звичайно, чим би я не робила, чи я руками, чи я масажерами, чи скрипками, чи чим-небудь, я роблю, звичайно, цій зоні я приділяю більшу увагу, заодно підтягується, наприклад, шия. Потім тут також не так треба розтягувати, як правильно з лбом попрацювати, як правильно отако ми піднімаємо личко і так далі, і так далі. Тобто пробуйте собі, не треба сильних рухів ніяк, от нічого ви не тягнете, ви гарно зволожена шкіра, змащена, ковзає, а яке слово, ковзає. От, і ви собі такий легенький масажик завжди робите. Так само, щоб у вас тут піднялося і так далі. Ну да, можна піти отако, натягнути себе.
В косметологічній клініці, да? І такі, ну, в смислі, обрізати щось, ну, ще буде 70-80, будемо думати тоді, що там різати і що там натягувати. Більш бюджетні варіанти є. Це роликові масажори. Вони, до речі, в нас, по-моєму, навіть на розпродажі є. Накупили багато, а потім, знаєте, імпульс такий є, ой, я все, я буду красива така. А ні, кожного дня треба працювати. То, дивіться, є такі масажорчики роликові, більш широкі такі, то широким ми обробляємо тіло собі по цих лініях, значить, широким таким обробляємо довго, а маленьким можна залізти от в такі всякі місця, наприклад, да? Губки, отут, оці складочки де-небудь, отам, де вам подобається. Це класна штука, і багато років я ним користувалася. Вони з таких приємних кам'янистих матеріалів, причому в спеку можна тримати його в холодильнику. З холодильника взяв, і так приємно, коли він прохолодний, коли спека. А, наприклад, коли холодно і ще нема опалення чи щось такого, от скляночку з гарячою водичкою взяли і засунули туди буквально там 10-20 секунд, і він теплий. І тоді ви робите це. Це дуже приємно, це дуже приємні процедури, але він не допомагає тоді, коли він стоїть де-небудь в скляночці або лежить десь на тумбочці. Він дуже класні дає результати, бюджетний, хороший, має працювати, розумієте, регулярно, ручками, ручками, ручками. Далі ще є отакого плану, вони теж на ручках, бачите, такі їжачки. Я такі їжачки на обличчя вам не рекомендую. Це добре, на ножки можна використовувати дуже класно, на стопи, наприклад, да? Можна спиночку собі там помасажувати. На обличчя оці їжачки будуть дуже занадто, занадто грубі, капіляри можуть вам пошкодити. Таке на личко не використовуйте. І ще може бути скрибочок гуаша, також в мене є кам'янистий. Наприклад, от дуже часто просідають повіки, да? Повіки. Слухайте, я як собі уявила. У мене було такий якийсь час, у мене таке було. Вже прям так просіло-просіло. І я собі так думаю, ну там, мабуть, вже пізно, думаю, нічого не підніму я ті брови. Тут в мене залом, тут в мене зморшка, тут просіло все, я вже ж так теж перед дзеркалом пробую. Що ж то за мавпа буде, якщо її натягнуть? Я як собі уявила, що мені під наркозом виріжуть шматок повіки. Виріжуть шматок з мене, просто візьмуть і виріжуть. Я буду така напухша, воно потім буде загоїтися. Да, з кремом календула, звісно, це краще. Я як це уявила, дівчата. І за ні, я краще найду час пом'ять собі бровки, пощупать отут от, намастить там крапельку тої троянди. Нема троянди, намастіть що-небудь з лавандою, хай недорого. Але це я буду робити. Діти спитали, мама, що ти хочеш? Думаю, так, багато чого треба, я в себе одна. Розумієте? Я як уявила, що мене будуть різати і вирізати шматками з мене, і тут мені надрізати, і тут мені щось натягувати. Серйозно? Тут я навіть не я не знаю, з якої я мотивації. І я стала це робити частіше. Реально. Масаж я кожного дня не роблю, а мащуся кожен день, інколи навіть двічі. Блефаропластика, дякую. Да, блефаропластика. Це найбільш поширена косметична процедура. І я не хочу, щоб мені отако взяли і вирізали шматок. Ну, поки є. Навіть 56, якщо займатися, бачите, ну, в принципі, то не просівши, бачите?
А була отака я, отака, вже таке в мене нависло, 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 вже так зовсім буває таке. Я інколи так подивлюсь, о, да, Олечка, да, дівчинка моя не поспала. І давай ручками, трошечки ручками зранечку, от, трошечки ввечері. Так що, мої хороші, це все дає результат, просто любіть себе. А то ще буває такий момент, що така втомлена, вже нічого собі робити не хочеться. Тут треба думати про себе. І міняти щось в житті, щоб не доводити себе до такого стану. Можливо, нафіг ту посуду. Постоїть, завтра помиєте за один раз. Можливо, передивитися домашні обов'язки своїх членів родини. Ну, це добре давати зараз поради, коли дорослі діти, да? Але вони ж не завжди були дорослі. І часи в мене були інші, не такі, як зараз. Я це роблю, коли я дивлюся новини, кіно, можливо, ще щось, ще щось. Тобто я не спеціально так не сижу, знаєте, і не трачу на це час. У мене немає ні часу, ні натхнення. Це я роблю просто паралельно, коли в мене є можливості. Тобто очищене обличчя після душа, наприклад, нанесена олійка. От будь-яка з цих олійок, які я вам сказала. Наприклад, я хочу з ефірними оліями, я беру авокадо або жожоба, наприклад. Да? Ну, сюди вже я накапала ефірну олійку, а ці я додаю там на долоньку. Обов'язково, я роблю завжди з ефірними олійками. Це по умолчанню. Мацерати я роблю природні, да? Вони з ефірними оліями вже цей. Відкручую, ефірні олії налила. Тобто всі креми, якщо в мене є час і натхнення, вони або вмістять в собі ефірні олії, або я додаю. Тобто це навіть не обговорюється. От навіть не обговорюється. Які ефірні олійки? Які не печуть, по-перше. По-друге, які мені або під настрій, або так мені захотілося. Дуже хороший косметолог. Це рожеве дерево. Будь ласочка вам. Троянда, неролі, жасмин – це по умолчанню. Від мого нервового стану може залежати, я ладан, я хочу умиротворитись, наприклад, або мене завели і дьорнули, і я така знервована, мені хочеться заспокоїтися, або я лягаю спадки, і може бути це лаванда. Або, можливо, я згадую, що я зріла дівчинка, якій за 50, і треба підтримувати свій гормональний баланс, і беру герань. Насправді, кому подобається цей запах, це прекрасний, прекрасний косметолог, вона працює з дрібними мімічними зморшками. Тільки якщо вам не подобається аромат, не мучте себе, але якщо подобається, герань вам прийде на допомогу. Ліфтинговий ефект вам, якщо треба, то пачулі або фенхель. З фенхелем будьте обережні. Фенхель я би робила, знаєте, на отаку баночку крема я би робила одну-дві краплі, не більше. А от пачулі, наприклад, я би взяла крема стільки, скільки мені треба на один раз, і одну крапельку пачулі туди би нормально. Тобто тут залежить від того, що ви адаптовані, ви перевірили і індивідуальну чутливість, вам добре, все хорошо. Зрозуміло? Бо я попереджаю, фенхель, наприклад, пече, а мені моя учениця каже, пише, а я чистий фенхель собі в пупок, я би здуріла, наприклад. У мене чутливість така, що ні. А вона каже, а мені нормально, а мені нічого не пече. Знаєте, тобто індивідуально ви мусите перевірити. Вот. Чайне дерево, якщо у вас є папіломки, якщо у вас є проблемки, якщо вам треба чимось попрацювати, якщо вам треба відбілити трошечки шкіру, от там і пігментні плямки, і, можливо, ви просто любите білу шкіру, не так, як я оце от з плантацій, то для брюнеток умовно рекомендується апельсин, для блондинок лимон. Він трошечки більше відбілює. От зараз осінь, нема вже такого активного сонця, ну хіба як ви на Кіпрі там чи де-небудь на океані. І оце от до весни ви можете попрацювати активно з цими олійками. Вони багато вам зроблять добра і з судинами, і з підтяжечкою, і з освіженням, але ще й трошечки помалесеньку будуть відбілювати вам шкіру. То от цитрусові ефірні олійки собі використовуйте. Ну, відповідно, якщо лимон ви перед сном не робіть, якщо він, можливо, вас буде бадьорити і порушувати вам сон, то робіть ті, які ви знаєте, що заспокоюють і сон вам точно не порушать. Ще раз скажу, я багато працюю на сонці, на активному, на палючому і довго, і ціле літо. Я не використовую от крем і щось таке ефірні олії, якщо я йду працювати на вулицю. Ні. Але оце вже я ввечері відвожу душу по всьому тілу. Можу накапати на такий крем таке масло, намастить ноги, на такий крем таке масло, намастить там личко і ручки і так далі, і так далі. Тобто не просто цитрусові, а якщо ви точно йдете на яскраве сонце, загорать, чи у вас буде відкрите тіло і ви будете десь на відкритому сонці, не використовуйте влітку ефірні олії. Використовуйте тоді, коли це друга половина дня і ви вже не будете на активному сонці.